Людочки, всім мої щирі вітання. Я вже вас цими грибами задовбала. Я вже сама задовбалася. Ну, збирати я люблю, а от потім вже ж всі роз'їхалися, а я їх перебираю, консервую. Але це ж сезонне, скоро воно закінчиться. Просто чим живу, та й показую. І ось приїхали сьогодні, сестру взяли. Вибачте, в мене буде негарний зовсім голос. Я не можу вихворітися, кашлюк страшний. На антибіотиках уже практично тиждень. І ось зайшли. Ці всі ниють, що е, не буде грибів. Та чому не буде? Є потрошечку, тільки-тільки затіліпалися. В нас два дні йшли дощі страшні. Все вологе таке, але так приємно пахне. Подивіться, який красень. Ну, мене з почином. Дивіться, як це можна не любити. Краса, краса. Всі засмучені, що не буде. У нас же ж, знаєте, конкуренція родинна. Ми ж між собою потім, я не знаю, чого в нас таке оце лідерство, але ж хто більше знайшов, хто менше знайшов, кому повезло, кому не повезло. Ще можуть і висміять, да, Влада? <laughs> Як Влада минулого разу знайшла два гриба, чи скільки?
Три.
Три.
Два з половиною.
А, ну, я відео те ще не викладала, ну ви вже його подивитеся, коли це будете дивитися, те вже також буде. А син знайшов тридцять з товаришем, ну, на, на двох. То сказав Владі, навіщо ти взагалі їхала?
Ні, я сказала, що я більше не поїду.
А Влад сказав, більше не поїду. Так, шукаємо. Ми тільки що ще знайшли з Ладочкою один. Ось. Скільки, Людочки, поросло гігрофорів зимових грибів. Я так сказала, що хочеться ще, знаєте, трішечки, щоб осінь затрималася, хочеться позбирати. Але я вже не раз казала, що я збирала колись і в грудні до сімнадцятого числа. І це були сірушки, оці підзеленки, зеленки. Що ще я збирала? Гігрофори. От їх зараз багато, ніхто не бере. Вони там не мають ніяких таких великих смакових властивостей. Ну, але ж там спеції додали, замаринували, все рівно смачно. Я беру ось і е, зеленочки, а що тут такого? Ніхто не хоче більше брати з нашої родини. Е, вже надоїло. Сказала, набридло страшне. Знаєте, як немає грибів, бувають такі роки, то береш все, радієш кожному грибочку. І поганкам радієш, що вони з'явилися, бо це гарна ознака того, що, значить, інші види грибів їстівних також будуть. Тому кажу, давайте, я, ви ж їх не обробляєте, обробляю я, давайте брати, ну а що? До речі, ми зараз їмо їх практично квасимо, тільки квашені, то такі смачнючі, не можна одірватися. Хтось взяв, ось бачите, і кинув. А я зараз заберу, та ще таку тугусіньку, таку красунечку. І ось іще візьму. Дивіться, ой, які ножки в неї.
Боже, і вони зараз такі чистенькі, з ними практично ніякого, ніяких, ніякого клопоту в обробці. Ну, диви, які гарнюсінькі. А, іди дивися. Он дивися, з- зла, зла. Злюка бобер ти, Марина.
Покажи.
Та йди дивися.
Куди?
Ну, куди дивитися? Он в кошик. Он, он, отой. Ну як, ну, звісно, він же стоїть. <laughs> Заздрість — це дуже погано. Шукайте краще, і буде вам щастя. Білих сьогодні не так багато, тому наші б'ються. Он. Е, он, тільки що там, бачила, щось таке отак ж побігло, чи миша, чи... Що у вас там відбувається, притирашні ви? Ого! Нічого собі, слухайте.
Це як на Закарпатті.
Оце переросток. Так, о. А ви знайшли ще один його?
Там, там посмотри, там сімейка ціла.
Вон, раз, два, три.
А ну. Чуєте, оце мене так бісять мої родичі. Поперед батька, ну, біжать. Тобто поперед мною, дивіться. Ось який. Оце також?
Да.
Он, де ще?
Вот. И он сгнил.
Ось. І один он згнивший.
Там он еще один.
А Владуся знайшла мені рижиків, два штучки. А я зараз ще ось візьму гірчаки, хто там писав, що вони не їстівні. Та ну не знаю, ми все життя їх солимо. Їстівні вони. Тепер стала завдяки Ірочці квасити. О, ж, капелюшок підійде.
А от тут немає було?
А вже, бачите, вони прожрані.
Что?
Не годиться. Ну, виривайте вже, показуйте свій.
Это не богот.
О, ти не виривала, то я його хоч, хочу, хочу, хочу сфотографувати.
Я не вирвала.
Люди в лісі. Е, такий аромат стоїть е, хвої. Знаєте, нагадує дитинство, коли була ялинка, там батьки принесуть додому. Але зараз це такий, знаєте, сумний аромат, тому що його, його йде масова тут вирубка. Е, ну, слава Богу, не все, а десь якісь дерева помічені, ну, можливо, там аварійні чи ще. Он, чуєте? То воно то пахне, ну. Пропавші. Бачите, дуже багато зараз пожраних червою. Це біж, біжать поперед нами. Ми навіть не можемо з Ладою нормально. Ми вже засмутилися. Зараз ми, Лада, від них да? відокремимося, підемо по своїм місцям, бо це не годиться нікуди. Так до них іди, хай показують. Давай сюди. Давай, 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 давай.
Глянь, які красиві маслята.
О, дивіться. Та рижик. А де ще вони казали? А, он в траві.
Ага.
Ого, здоров'я. Кваш...
Мабуть, уже, мабуть, уже, мабуть, уже з черв'яками, ану подивимося.
Квасня така. Угу.
Повністю з'їли. Молодці. Черв'ячки. Це ж ті комашки дурацькі, що я про них. Ану, оцей малий пойдеть. Тю, хтось таке враження, що, гляньте.
Діставав і залишив, да?
Чи вони, може, ногою збили. Начебто нічого, але оце ось я знаю, що тут, ну, я обріжу вдома. Бо мені ж їх так хотілося. А там, де рижики, до речі, де їх багато, зараз якраз вирубка і все деревами ж
Угу.
кака. Я хотіла обійти ці ялини повалені, а потім подивилася, он дивіться, який красень. Ну, думаю, що йому вже... А ну, та тобі можеш зараз руки. Що йому вже практично гаки, да?
Угу. Угу.
Ну нічого, зато капелюх. А капелюх ще, до речі. Ну, ну дивіться, все ж з'їли вже, все. Так, капелюхами. Як ми робимо з капелюхом, дивіться. О, все. Фух, ідемо далі. Оце, знаєте, сказав син, не ходи туди, не йдіть, бо я вже там пройшов. Кажу Владусі невістці, обов'язково пішли пройдемо. Раз він тут був, інших людей не було, у нас великі шанси. Він же ж біг так, туди, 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 про туди, проперло, туди проперло. Ну, ну такий ще може не помітити, а як такий може не помітити? Беремо. Ми пришвидшилися, бо десь почули голос наших ще двох родичів, сестри моєї і сина, тому ми швиденько забираємо. І мовчимо тихенько, щоб не бачили вони, що ми тут взагалі є. Бо зараз будуть попереду бігти і все гребсти. А нам же також хочеться хоча б трішечки. На-на-на-на. Мовчимо, люди. Сидимо в засаді, он наші родичі. У них сьогодні, вони сьогодні схожі мені на лосів, он дивіться. Щось збирають. А тут тихо, тихо, я ж там ішла. А ну, білий поклав. Слухайте, я, я, я шерепа також. От, блін. Це вода, мабуть, і на це місто перейшла. Ди, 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 дивіться, дивіться. Тихо. Почула, що я кашляю. Ось на лісовій стежині. Син уже один знайшов, один знайшов іще один.
Вставай.
Бери свій гриб. Перетовчеш пакункові, то будеш сам їх потім чистити.
Закриваємо, щоб ніхто не бачив.
Знайшов такі крапиву. Я сам не ходив.
Збір продовжується. Один. І тут другий. Так. Ідемо по новим місцям. Шукаємо, де ще можна білі гриби познаходити. Ой, які. Забираємо.
Люди, от де справедливість? Перейшли звідти. Я пішла отак от за оцими е, соснами. Сестра пішла оцією стежкою, отак як вона Владуся пішла. Коли чую, ну, на емоціях вона навіть матюкнулася. Я як прийшла, як подивилася. Дивіться, яка краса. І я вже їх передивилася, вони ж такі тугенькі, гарненькі. Ну, я не буду їх виривати, бо це ж не мої гриби. І ось іще один. Ну, йди, Маринка, забирай. А, каже, забирай. Ну, як забирай, то й забирай. Так. Один. Іди, йди сюди. Хрусь, хрусь. Другий парубок, який ви подивіться. Ви подивіться. І ось ще й оцього ось. Ой, господи. І третього. Тут, тут такі красені. О, ви подивіться. Просто нереальні. Ну, я їх от однією рукою взяти не можу. Зараз вимикаюся і буду брати. Ми вже приїхали додому. В лісі вже більш нічого не знімали практично. Дивіться, як гарно сонечко на грибові. Щось хочу сказати, сьогодні вже е, прохолодно. Е, і так, знаєте, о, на дворі якось вчора було тепліше набагато. Ще нічого не розбирали, не дуже тут у нас їх і багато. Можна було б ще ходити, але в Тайсона у нас сьогодні день народження. Йому п'ять років, тому вирішили, щоб він не сумував, самого не залишати. Повернулися додому. Зараз це все пересортируємо, пороздаємо. Ну, тут ноги будуть погані, м'які, капелюхи, мабуть, будуть нормальні. Отдам то на суп дітям, то на, ну, залишу собі, може, не знаю, на якусь підливку чи ще на щось, чи, чи законсервую. Тобто, оце на цьому і все. І, мабуть, скоро ці гастролі <laughs> вже завершаться. Будемо їздити по зимові гриби. По гливи, по е, е, опеньки зимові. Ну, а там ще що Бог дасть. І гігрофор, до речі, також можна збирати аж до грудня. Всіх цілую, люблю, міцно обіймаю. Все буде Україна. До зустрічі.